Аби попередити будь-які суперечки на цю тему, одразу скажу, що в мене буде свій топ, у вас свій топ, а у людини, яка продає Shimano чи Daiwa, ясна річ, свій. Хоча у останніх вибір буде сильно обмежений обов'язками в контракті. А оскільки зобов'язань продавати я не маю, тому і казати тут буду все, що хочу. І я вже бачу, як після побаченого відео у декого буде сильно підгорати. Але це вже не моя проблема, ви просто неуважно читали назву цього каналу. Але годі вже лірики, поїхали. П'яте місце, і тут я розташував одразу декілька катушок, які в свій час просто рвали статистику продажів і заслужили бути в ньому, хочеться це комусь чи ні. Ryobi Exia, Ekusima і Spro Redarc. Мова, звісно ж, йде про перші генерації цих котушок, а не про те, що продається зараз. Повірте, різниця просто космічна. У мене була Ryobi Exia ем ікс дві тисячі, вона пройшла сотні рибалок і залишила після себе лише приємні спогади. Жодних проблем за весь період користування цією котушкою мною виявлено не було. Так, звісно, що болячка зносу механізму складання руків'я цієї моделі нікуди не ділась, але це ніщо в порівнянні з безвідмовною роботою механізму. Люфти головної пари, як поперековий, так і радіальний, були меншими, ніж на деяких сучасних котушок топових брендів. І окремо хочеться сказати про підшипники. Моя Ексія не знала слово Т О і просто працювала як годинник, не подразнюючи мій слуховий апарат. Гадаю, що про Екусіму теж щось казати буде просто зайвим. Редарк. Ну, звісно ж, червоний трактор. Якщо коротко, то це те ж саме, що і Ексія, безкінечник і гарна щільність підгонки деталів. Я дуже добре запам'ятав головний недолік цієї котушки, коли ми з напарником потрапили в справжню грозу на просторах Київського водосховища. У неї металевий кноп, і через цей кноп мене постійно било струмом. Так, звісно, що в коробці виробник передбачив, мабуть, цей момент і поклав туди такий собі гумовий нацюцюрник, який ви повинні були натягати на кноп. Але він такої жахливої якості і на цю всю гуму постійно налипала бруд, слиз, кров і так далі. Ніхто, звісно, що ним не користувався. Котушка залишила після себе лише приємні спогади, і наступний власник її потім ще тривалий час мені телефонував і дякував за те, що я продав йому катушку в такому гарному стані. Четверте місце, і я гадаю, що тут не повинно бути жодних заперечень ні у кого, тому що мова йде про шістнадцятий та дев'ятнадцятий страдіки. Чому?
Тому що ці дві котушки вже завоювали величезну кількість прихильників по всьому світові. Особливо серед тих рибалок, які не пішли на хитрощі продавців з їхніми акціями та знижками на швидкісні версії цих котушок і придбали котушки з низьким передавальним числом. Але так, звісно, що в цих поколіннях вже пішли величезні проблеми з низькою повторюваністю, і тримаючи в руках десять страдіків, ви одразу ж відчуваєте, що всі вони різні. У багатьох рибалок, які ігнорують технічний огляд, вже на другий рік користування страдіками вони починають сильно гудіти, як правило, і звісно, що враження від користування цими котушками сильно псується. Але від цього нам вже нікуди не дітись, а в чому так відбувається, я розповідав ось в цьому відео. Звісно, що ці котушки тут лише через свою масовість. Менше з тим, страдіки це, звісно, добре, але давайте рухатись далі. Третє місце, і я дуже довго вагався, кому ж віддати бронзу, але тоді шанувальники Daiwa на мене б точно образились. Тому так, Exist, Hyper Bronzino Custom, і я вважаю, що це остання катушка, під час розробки якої свого капіталістичного носика ще не засунули довбані маркетологи. В цей витвір інженери вклали абсолютно все, що могли. Магнієвий корпус, сталь по бронзі, одинадцять герметичних корозостійких підшипників сі ар бі бі і так далі. Знаєте, це просто уособлення фрази «зараз вже такого не роблять» від компанії Daiwa. Друге місце, і вибачте, але тут взагалі без варіантів. Звісно, що це Shimano Twin Power чотири тисячі пі джі дві тисячі двадцятого року. І не тому, що це витвір мистецтва, а по двом причинам. Перше. Звісно, що мова йде про передавальне число чотири чотири, яке дарує принципово інший рівень емоцій від рибалки на важкі приманки. Хто спробував хоч раз, вже точно не захоче нічого змінювати. Принаймні, я таких рибалок не знаю. Після купівлі цієї котушки для більшості пошук ідеалу, напевне, що завершиться, а для одиниць збочинців залишиться лише перехід в бейткастинг. Так, я був одним з тих, хто нещадно критикував двадцятий твін одразу ж після його виходу за відмову виробника зробити концептуально тягову котушку суцільно металевою. А я нагадую, що шимоністи запевняють нас, ніби нею можна ловити мало не Giant Trevally, рибу, яка гне штоки двадцятитисячної Салтіги. Але дякую, що дали нам металевий ротор і головну болячку п'ятнадцятого твіна з кріпленням дужки до ротора було врешті-решт вирішено. Очевидно, що ось-ось повинен вийти Twin Power нового модельного року, і яким він буде, не знає ніхто. Знаємо ми лише одне, що він гарантовано буде легшим за свого попередника.
Перше місце, і я думаю, що тут точно ніхто не буде сперечатись, це, звісно ж, легендарна десята стела. Мені поталанило половити якийсь час на всі стели, починаючи з десятого модельного року, і я можу впевнено стверджувати, що мікромодуль – це абсолютно зайва річ, яка нічого, окрім ще одного елемента непотрібного тертя, не робить. У десяток насправді є лише два недоліки, перший з яких це, звісно ж, їх вік. Так, зараз на складах вже майже не залишилось паразитних шестерень для котушок чотиритисячного розміру, а деталі на це покоління лише зростають в ціні. Другий недолік – це те, що силової версії котушки з низькою передаткою просто не існує. Ну а в усьому іншому це вже просто символічна, хоча ні, мабуть, навіть міфічна річ. Це, знаєте, Камрі сороковка в світі котушок. І знаєте, коли до рук потрапляє чергова десятка, ну чомусь не виникає питань щодо повторюваності деталів, якихось там шумів в підшипниках чи ще чогось. Аби попередити питання про сіртейти, одразу відповім, що R-Custom дійсно мені дуже подобається. Він класний, але, як на мене, то рикати повинні леви, а не котушки. дев'ятнадцятий сірий зі своїм монококом теж дуже крутий, але знову ж таки, ну не повинен ротор силової котушки бути пластиковим. Тим паче це той самий вже старенький зайон. Ну і феромагнітна рідина. Точнісінько так само, як і з усім, де написано Maxild, ці котушки потребують спеціалізованого сервісного обслуговування. Якщо цього не робити, то феромагнітна рідина просто знищує підшипники. Купили котушку, на якій написано Maxild, обслуговуйте, якщо не плануєте через три роки її просто похоронити. Є ще дві котушки, які стали просто символічними для багатьох з нас, і не сказати про них я просто не маю права. Ясна річ, що мова йде про кобру та катану. Ці дві котушки йдуть поза списком, тому що, на мій погляд, вже перебувають в своєрідному риболовному легендаріумі. Хоча я і зараз іноді бачу їх на spinning рибалок, які пізнали справжній риболовний дзен. Це був мій топ п'ять улюблених котушок, які набрали свої очки репутації не кількістю рекламних кампаній чи брошурок, а кількістю задоволених рибалок. Переконаний, що серед вас будуть ті, які зі мною не погодяться. Люб'язно запрошую кожного з вас в коментарі. Напишіть, будь ласка, свій топ п'ять улюблених котушок. Можливо, у вас є одна улюблена котушка. Також, будь ласка, напишіть, на яку тему зняти наступне відео. Тисніть на кнопку підписатись, якщо ви з якихось невідомих причин ще не зробили цього. Величезне дякую усім, хто підтримує канал матеріально. Завдяки вам він розвивається набагато швидше, а усіх бажаючих посилання очікує в описі до цього відео. На цьому в мене все. Нехай щастить і до нових зустрічей!